Всіх вітаю, презентую вам ексклюзивний будинок на оренду на старому місті. Ходімо зі мною. Дивіться, яка зала, вона величезна, в світло таких прям золотистих тонах. Вона сто п'ятдесят квадратних метрів на восьми сотках землі. Ось такий будинок, ексклюзивний саме для вас в оренду. Це в нас кухонна зона, як ви зрозуміли, вона кухня-студія з залою. І тут можна столову обідню зону зробити і там уже так парадно для гостів. Ви побачили, як тут все красиво, ходімо далі. Ну що ж, Павло МиколаЙОвич в ефірі і запрошую вас на другий поверх. У нас там ще три спальні з залою. Загалом у нас всього п'ять кімнат, де дві зали і три спальні. Це у нас одна зі спалень, вона в таких золотистих тонах, як ви бачите. Двоспальне ліжко, шафа, комод. Що, у нас це майстер-спальня, двоспальне ліжко, комод, шафа, ел сі ді-телевізор. І чому майстер-спальня? Тому що ми заходимо зразу з цієї спальні і тут ванна. Ванна велика, нормальна для всіх людей, санвузол, рукомийник, велика простора ванна на п'ятнадцять квадратних метрів. Зала у нас на другому поверсі, де розміщається шкіряний диван. Шкіряний диван поменше трошки, тобто на три, на дві особи і на одну крісло. І далі ще в нас спальня. У нас е, третя спальня, вона в таких більш коричневих тонах виходить через меблі, тому що ну, двоспальне ліжко, да, шафа. Все. Та заходьте в гості, поки я руки мию, да? Тому що це ж гостьовий санвузол, тут у нас душова кабіна, пральна машина, санвузол, зверху у нас ванна кімната. Тут ви бачите, да? Тому дві ванни, як це і треба в будинку. Як ви зрозуміли, це наш двір. Тут у нас прям така тераса, да, для відпочинку, диван, диванчики з ротангу, ворота через вулицю ви можете заїхати і поставити свої автівки, і їх тут може бути дійсно багато. Сам по собі вже будинок ви бачите, який він утеплений, караєдом зроблений, там мангальна зона. Це у нас такий сад. Як ви зрозуміли, вісім соток землі у нас, тому підсумуємо сто п'ятдесят квадратних метрів. Ось цей двохповерховий будинок, де ми тільки що вам повністю огляд зробили на п'ять кімнат. Ближнє, можна сказати, старе місто. Якщо їхати від третьої лікарні, то заїжджаєте в Староміський міст і центр. Павло МиколаЙОвич все розповів, все показав. Ціна на даний момент тисяча п'ятсот У Є, можна в гривнях. Да.